Слава Богу. І ще один рік добігає кінця. І ще одна перегортається сторінка. По волі Бога, нашого Творця, продовжена для нас земна мандрівка. Вже рік старий здає свої права і за собою закриває двері. Ніколи не повернеться назад. Залишиться в архіві, на папері. А ми подякуємо Богові за те, що Він поміг нам аж до цього часу. Багато душ у вічність відійшло, а ми іще наповнюємо чашу. Ще можемо поправити свій стан, ще можемо прощати і любити, комусь звістити про Господній план, ще можемо за когось помолитись, когось підтримати ще можемо в нужді, дати пораду чи поспівчувати. А з тими, кому важко на душі, поплакати чи просто помовчати. І те, що вчора ми зробити не могли, ще можемо поправити сьогодні. Хай рік старий погашує борги. Ми йдемо в новий по милості Господній. Тож з Новим роком вас вітаю всіх. Хай в новім році буде усе нове, а все старе залишиться в старім, щоб жити нам у мирі і любові, щоб в кожнім домі була тишина, а наші рідні, діти та онуки, щоби пізнали Господа Христа, і щоби в нас не опускались руки, і щоб на нашій ниві золотій плоди духовно рясні зацвітали, щоб встояли у істині святій і день у день добрішими ставали. Хай буде все у новому, по-новому, нові підйоми, нові повороти, а ми цінуймо часом й дорожім, що відлітає так безповоротно. Амінь.